Розклад для Лева на наступний тиждень. Буде в вашій фінансовій сфері якесь покращення наступного тижня. Може, просто стане краще, легше робити, можливо, там зарплату збільшать, а можливо, ви отримаєте якусь гарну пропозицію перейти на іншу роботу, очолити інший відділ, розширити якось свій бізнес, і це покращить вашу фінансову сферу. Зі здоров'ям, на жаль, буде не все добре. Чомусь ви можете потрапити в стадію, в стан якоїсь апатії, якогось незадоволення життям, і на фоні цього виникне якесь таке відчуття, немов у вас не вистачає сили, немов ви постійно втомлені. Тобто може виникнути хронічна втома на фоні якихось негативних емоцій або на фоні відсутності емоцій. Іноді ми потрапляємо в такий стан, коли ні гарно, ні погано, а якось так байдуже. Але це також не на користь нашому здоров'ю. З романтичними стосунками, на жаль, наступного тижня буде все досить таки поганенько. Стосунки, швидше за все, будуть токсичними. Або ж це ви будете тим токсиком, який заставлятиме свою кохану людину, щоб усе було саме так, як хочеться вам. А хотітиметься щось такого взагалі нерозумного, незрозумілого. От просто хочу і все. Все має бути по-моєму. Чи навпаки, це ваша кохана людина буде намагатися керувати вами, причому керувати не влад. От роби мені оце, дай мені оце, годи мені отак, і мені байдуже, чи то реально, чи ні. І відпочинок, на жаль, ваш також буде зіпсований якоюсь людиною з перепадами настрою. Можливо, цією людиною будете ви. Можливо, у вас оце отак будуть американські гірки з вашими емоціями. Ось наче добре, ось щось здалося, чомусь настрій упав, ось ще дужче погіршився. І оце отакое від нормального до негативного. І який тут відпочинок, як тут насолоджуватися відпочинком, коли просто накриває негативними емоціями. Або ж поряд буде хтось оце в такому стані, і буде брюзжать, буде ворчать, буде всім незадоволений, буде псувати настрій і собі, і іншим. І через це теж, ну який тут відпочинок, якщо в тебе над ухом все время жужжать, все время розказують, що все погано, і ти поганий, і життя погане, і взагалі сплошний негатив і в житті, і в цьому відпочинку також.